Футбольний привіт, друзі, канал Ball@heart, Олександр Мірошник, F C двадцять чотири. Ми продовжимо нашу кар'єру за лондонський Челсі. Всім приємного перегляду. Сьогодні розпочинаємо е, другу половину другого сезону. Зустріли новий, новий рік, одразу пішли матчі. За ситуацію будемо дивитися, щось грати, щось пропускати. Трансферне вікно відчинено. Боніфейс чи Боніфасе, як вірно, не знаю. І так, і так чув. Поїхав до Манчестер Юнайтед. А що з нашим тренером? Ну, FIFA не перестає дивувати. Чим більше граєш, тим більше багів вилазить. І щороку їх більше, більше. І ну, це таке. Так, може передягнути його треба. Наш бюджет п'ятдесят три мільйони, два мільйони за, на зарплатню. І перше, що я хотів зробити, друзі, це все ж таки спробуємо підписати Белінгема. Белінгема з, з мадридського Реалу, але грошей у нас не вистачить. Ви бачите його вартість. сто тридцять шість, там, а всі сто сорок будуть просити. Я хотів міняти на Камавінгу, але ну, одна причина, що ні, тому що щойно підписали, а інша, що він менше коштує, аніж Ензо Фернандес. Я так гадаю, що ну, аргентинцю більш комфортніше буде в Іспанії, в Ла Лізі, ну а от Беллінгем е, з громадянством Англії нам знадобиться. Йому буде краще в англійській прем'єр-лізі. Все, домовилися, ще тридцять лямів зверху, друзі. Так, звісно, що це буде ключовий. Так, знову одні руки, ви бачите, <laughs> руки, голова, що трапилося, що це таке? В мене вперше, ось саме такий баг, в мене вперше за всю, не знаю, за все моє життя, поки я граю в FIFA, тепер ось в F C, це трендець. Так, ну, ну що, що, на п'ять років, без відступних, двісті сорок тисяч його зарплатня. Вони самі пропонують, до речі, менше. <laughs> Будемо погоджуватися, так, сто шістдесят і там підписні, різні бонуси. Все, друзі. Беллінгем <laughs> буде тепер під керуванням цього ось чарівника-тренера. Подобається мені ця катсценка зіркова. Отже, Беллінгем приїхав в розположення нового клубу. Ну, я вірю, що він підсилить нашу команду. чотирнадцятий номер йому присвоїли, я так гадаю, що можна і залишати, в принципі, годиться, так? Ну, якщо ні, то пропонуйте, змінимо, це не проблема, це не головне. Так, ну що, наскільки оцінили? Ей! Чудовий трансфер і дев'яносто, ви бачили рейтинг дев'яносто, гідний стартового складу. Ну, давайте ще, давайте ще щось змінимо. Можливо, проблема у цій кофтині. Давайте ось так от все. Беллінгем дивимося, а тут вісімдесят дев'ять, а я, як так сталося? Давайте план розвитку, загальний вісімдесят дев'ять, темп сімдесят дев'ять, удари вісімдесят чотири, паси вісімдесят три, дриблінг вісімдесят, та страшний, страшний. Давайте ще фінти йому прокачаємо. Бачите, то, чотири зірки, ми зробимо п'ять, і разом з тим баланс, реакція, котра і без того дев'яносто. Ну, шалений чувак. Так, англійська прем'єр-ліга сорок п'ять, чи Ман Сіті сорок один, тому ми можемо ось наступний матч проти Брайтону пропустити. Задіємо ротацію Кукурея, е, давай ось Сакаборе, Виходь, пограє замість, замість Опенда, можливо, когось, чи нехай. Все, нехай грає. Ну і буде, як ви здогадались, швидкий розрахунок. Переходимо до результату. нуль два обігруємо без проблем на виїзді Рафа Леао і Крістофер Нкунку. Ньюкасл хоче Роберта Санчеса. Ні. Ні, друзі, Санчеса ми не продамо, він нам подобається. Е, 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 Мюнхенська Баварія хоче підписати Олександра Зінченка. Також Зіну не відпустимо. У нього вже рейтинг зріс, бачите, вісімдесят чотири. Е, у нас сорок вісім, Манчестер Сіті сорок два, тобто ми можемо матч і проти Тоттенхему спокійно собі пропускати. Давайте знову ж таки. Так, Тімо Вернер пограє. Е, Рафа Ляо, як мені пропонують його назвати, не Лао, а Рафа Ляо. Хай буде Рафа Ляо інколи. Михайло Мудрик в основі, Карім Адеємі замість Варана. Е, Боні, Бадіашилі, точніше. Згадав нас Боніфасе. А як все ж таки віру, вірно? Ну, не Боніфейс, я прогуглив, там написано Боніфасе, а от куди наголос ставити, чи Боніфасе, чи Боніфасе. Фіг з ним. Все, друзі, давайте симулювати цей матч. один два на виїзді, знову здобуваємо перемогу. Беллінгем, до речі, відзначився. Ну і Тімо Вернер. один два, три очки заробляємо. Крістофер Нкунку. Е, так, дякую нам. Ну і Каріма Адеємі, Каріма Адеємі визнано гравцем місяця. Вітаємо Каріма. Е, так, що тут? Брайтон хоче Михайла Мудрика. Ну, це смішно, ні. Мудрик вісімдесят вже. Потихеньку розпрокачуємо футболістів. Кубок Англії розпочинається. Ну тут ми не будемо грати, вже здобули цей трофей. Всі кубки пропускаю. Тим паче Донкастер — це команда чи з Ліги один, чи з Ліги два. Давайте взагалі, можливо, будемо грати нашим другим, другим складом, чи що, чи першим. Нехай все ж таки ось так от, першим. один три. Рафа Леао двічі відзначився, так, ну і Лоїс Опенда. Вовки хочуть придбати Кепу. До речі, Кепа. В нього там він постійно ображається, що в нього немає ігрового часу, досвіду. То, мабуть, що ми його відпустимо, продамо, а там, якщо вдасться, то когось знайдемо, е, знайдемо з голкіперів. Прокачав я позицію іншу, лівий фланговий захисник тепер у Зінченка. І це дозволить йому прокачати фінти, тому що три зірки, то ну, хоча б чотири, щоб було. Ну, а ось, мабуть, що Кепа Арісабалага. Все, з тренером нашому все в порядку. двадцять дев'ять, ну майже тридцять мільйонів ми на ньому заробили.
Добра глибина складу. Ви бачите, у нас один голкіпер, але добра глибина. Знайшов я тут деяких, подивився з Англії, англійських голкіперів. Є двоє молодих, але немає ще по них інформації. Ви бачите, Робертс і Траффорд. Ну, можливо, когось з них все одно буде на банці сидіти. А інший варіант, я би хотів або Ніка Поупа забрати і зробити його ще, можливо, головним нашим голкіпером, тому що він англієць. Або Рамсдейла. Ну, Рамсдейл трохи подорожче. Англійська прем'єр-ліга. п'ятдесят один, Манчестер Сіті сорок вісім. М-м-м, ну, не знаю, давайте. А, у нас там ще матч в запасі був, так? Матч в запасі в нас, тому, мабуть, що і цей матч ми пропустимо, просимулюємо. Мудрик в основі, все має бути добре. один один нічия, як же ж так? Дивіться, пропустили ми на першій хвилині, ого. А потім, до речі, Мудрик і відіграв. Так як врятував команду в реальному житті, так, Мудрик справжній герой. Так, Арсенал. Ні, до побачення. Ріс Джеймс, не відпустимо. Ньюкасл, Ньюкасл, Ріс, та що ж таке, всі хочуть Ріса Джеймса. Без варіантів. вісімдесят сім уже у нашого кепа поки що. А, так, Пелегріні приходить до вершкових. Ну і останні години трансферного вікна, зимового трансферного вікна. Почекаю я поки що інформацію по молодих голкіперах, якщо ні, то або Ніка Поупа підпишемо, або все ж таки спробуємо Рамсдейла. Ну, скоріш за все, що то буде Нік Поуп. Так, що тут ще пропозиція? Знову Ріс Джеймс. Кукурею я також не, не відпущу. Ну, вже не буде в нас, друзі, трансферів, все. Щас, зараз буде зачинятися трансферне вікно, у нас сорок вісім мільйонів, на Рамсдейла, мабуть, що може і не вистачити, ну, хоча і воно нереалістично було би, чому б серед сезону Рамсдейл змінював клуб. А от для Ніка Поупа я вважаю, що це буде певною мірою підвищ-, підвищення. І перейти до Челсі, одного з топових клубів Англії, не лише, взагалі, я вважаю, так, плюс-мінус топового рівня в світі. Челсі, як би там не було, падіння, злети, зараз на спаді дещо команда, але все одно, ну, до того ж команда гратиме плей-офф Ліги Чемпіонів, тому саме, повторююся, для Ніка Поупа це підвищення. Так, важливе на два роки, ну, може, не знаю, буде і Санчес у нас непогано стоїть, але ж Санчес не англієць, от в чому проблема. Хоча, хоча це не проблема, але, ну, хотілося б, щоб побільше у нас було англійських футболістів. дванадцятий номер йому присвоїли, залишимо, як у Андрія П'ятова був. Так же ж? Начебто так. вісімдесят чотири гіден стартового складу, а, до речі, так, Санчес вісімдесят два. Упс, можливо, ще і... Хі-хі. Мож-, можливо, Нік Поуп ще стане нашим головним голкіпером. Прокачати треба слабку ногу, спробуємо. Все, останні секунди, зимове трансферне вікно зачинено. М-м-м. Ну і Кубок Англії, друзі. Матч пропускаємо в будь-якому випадку.
три три. Ви бачите, що Барнлі ми не змогли переграти. Це означає те, що буде, будемо перегравати цей матч. Останній звіт, ну, дякую, воно вже, воно вже нам не потрібно. Ось лиш, ну чому вчасно не можна було зробити цей звіт по молодих голкіперах? п'ятдесят два, сорок вісім. Так, ну і з Ньюкаслом ми можемо е, пропустити, мабуть, що так. Пропустити матч. Нік Поуп в основі. Тирінь. два два. Та що ж таке? Нічия, друзі, одне очко лише ми забираємо. І що в нас тепер? п'ятдесят три, Ман-Сіті п'ятдесят один. Ну тепер нам необхідно грати. Тепер нам треба грати, друзі, всі матчі, тому що, ну, завдання виграти англійську прем'єр-лігу ніхто не відміняв. А далі у нас Манчестер Юнайтед, ви бачите, ви бачите, так, цей Боніфейс чи Боніфасе в запасі, Дісасі також в запасі, Маунт, Антоні на правому фланзі буде діяти. Кайседо в основі, як бачите, чотири три три атакувальна, і поразки є, і перемоги, і нічия. Гра по флангах. Бруно Фернандеш, як завжди, ключовий футболіст. Все. Настрій команди чудовий, друзі.
Out of time. Thank you very much for attending.
Ну, будемо грати. Будемо грати обов'язково матч з червоними дияволами. У нас деякі футболісти не готові фізично. Давай, мабуть, що хто? Крістофер Нкунку, нехай і грає. Зінченко трохи втомлений, та й Кукурея. Ну, Кукурея краще. Фофана чи Бадіашилі, мабуть, що. Трохи такий, знаєте, напів, напіврезервним складом доведеться грати. Іса Каборе вийде. Що, хочу спробувати Ніка Поупа одразу. Відчути, як воно, як воно буде, друзі. Ну що, так, капітанську пов'язку, або ж ні, Беллінгем все ж таки він нічого не приєднався. Може, все ж таки віддамо Ніку Поупу. Він також ще не приєднався, але все ж таки він більш досвідчений. Беллінгем молодший. Отже, Поуп, капітан в воротах, Кукурея, Араухо, Бадіашилі, Каборе, Тоналі, Камавінга, Беллінгем, Мудрик в основі, Тімо Вернер, ну і Крістофер Нкунку. Челсі приймає Манчестер Юнайтед в рамках англійської прем'єр-ліги вдома на Стемфорд Брідж.
A coming together that invariably concentrates minds.
Поїхали!
This meeting is... Some of the fans will. It's been raining cats and dogs. The heavens have opened here at Stamford Bridge. I'm Derek Rae, and I'm joined here on the gantry versus Manchester United.
Переходимо, друзі, власне, до футболу.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under, he always tell us before kick-off, earn the right to play, City.
Ну, така, ви розумієте, що перехідна серія, трансфери, тому, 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 тому трохи довелося там показати вам деякі, деякі колофутбольні справи.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Передача на Тімо Вернера, він вже виходить на побачення з голкіпером і на старті, на п'ятій хвилині, здається. Відкриває рахунок. Ну, ось швидкість Тімо Вернера. Тут, не знаю, не знаю, що, що ще додати. Молодець. Тімо Вернер четвертий свій гол забиває в цьому сезоні.
Youssef En-Nesyri. Encouraging stuff from United.
Передача на фланг. Антоні обхитрив Кукурею. Буде навішувати? Ні, Кукурея все ж таки впорався зі своїм опонентом, проте буде кутовий.
And that will be a corner.
Бруно Фернандеш на подачі. Завантажує м'яч. Тут Нік Поуп виходить і вдало забирає м'яч до рук.
Delivering it. Insufficient guile from that corner. Keeper's ball.
Одразу на Ісака Боре.
Bellingham.
Беллінгем. Беллінгем. Ну, скіли в Беллінгем. От це мене цікаво. Чому в нього там, там дев'яносто показали, а, а в грі вісімдесят дев'ять, ну хз.
Now it's Fernandes. And return to Fernandes. Oh, tremendous block.
Так, щось тут відбувається, не можу м'ячик відібрати.
And he takes on the shot.
Удар по воротах. Нік Поуп.
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Тягне Поуп. Це добре. А що то за такі чорні плями, я помітив в багатьох е- клубів, і в мадридську Реалу, і Манчестер Юнайтед, під руками якісь чорні, якісь пол...
Keen to take it short here. Antony.
смуги на формі. Чи то так є, чи то знову ж таки якийсь баг ігровий.
Van de Beek.
Ван де Бік передача віддає Маркус Решфорд, Нік Поуп на висоті.
This could level it. The keeper important save. Our going into this match, playing against his old club, and I wonder what's going through his mind, Stuart.
Тягне Нік Поуп, так ви знаєте, ще декілька сейвів і без сумніву перевод-, переводимо його на позицію головного, так скажемо, нашого голкіпера.
Well, he shouldn't approach this differently to any other game. He's just got to forget the crowd and go out and play.
Михайло Мудрик відірвався від переслідувача, можна навішувати. Тут вже на другу хвилю трохи не так. Тімо Вернер красиво, технічно діє.
Werner. And on to Bellingham.
Беллінгем. Накрили можливість пробити. Ісака Буре.
Looking ball.
Скидка. Камавінга все ж таки пробиває Онана.
Great when you can rely on your keeper.
М'яч в грі.
Bruno Fernandes.
Фернандеш.
Now with Van de Beek.
Ван де Бік. Так, тут спокійно треба розібратися. Нік Поуп ногами непогано грає. Ісака Буре. Беллінгем. Сандро Тоналі.
Sandro Tonali. Plenty of support here.
Останні п'ять хвилин першого тайму. Челсі Ман Юнайтед, Стемфорд Брідж один нуль. Треба обігрувати, звісно ж, суперника.
A fine cross.
Накидання Камавінга.
Well, couldn't quite hit the target.
Едуарду не влучає в ближній кут.
Close though. Moises Caicedo.
Дві хвилини лише реф додав, чи лише, чи не лише.
And the first twenty-five minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
ку ар-код на мій телеграм-канал, друзі, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Тімо Вернер, один з героїв цієї зустрічі.
Well, Timo Werner, a player who can light up any game with his natural pace.
Ну і Нік Поуп також, я би його відзначив.
Stuart, he's a joy to watch.
I thought he had a really effective first half.
Скільки вже таких яскравих сейвів створив.
Not only did he get the goal that gave him the lead, but his general play was...
Челсі ем ю один нуль. Вітаю всіх, друзі, з наступаючими новорічними святами.
And he's got the beating of his opponent.
Бажаю, головне, всім миру.
Surely the equaliser.
Ну і здоров'я. Бережіть себе, ох.
And a goal here. Just what Manchester United required.
Пропускаємо ми. Тим часом ми пропускаємо. Ну тут немає провини Поупа.
They are level.
Тут що робили наші захисники?
Well, here it is again.
Якось невдало зіграли всі, причому.
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but there's still plenty to do from here.
Всі. Причому всі, хто намагався м'яч відібрати.
He hits it.
Just have to Make sure they don't get caught on the counter-attack.
Другий тайм поки що так, значно відчутно червоні дияволи додали. Дуже активно ввійшли в гру.
Oh, fancy footwork.
Маркус Решфорд. Зупинили його. Ух, не те я хотів зробити.
And the referee has pointed to the spot.
Бадєшиль, добре, що хоча б не вилучення. Ну і це одинадцятиметровий. Зараз Нік Поуп має продемонструвати свій клас. Не знаю, побачимо, як він чи тягне, чи не тягне.
This to give them the advantage. And in it goes, as coolly as you like.
Начебто і вгадав. Ну він низом. Він низом ліг, а м'ячик поверху пішов.
Never in any doubt from the spot.
Хоча раніше, я пригадую, що ну, FIFA та ж двадцять третя неважливо було, якщо ти вгадуєш бік, то там тягне.
Well, here we can see it again, and he's done well to read the intent. Just can't get a touch on it as it sails over him. So close to... Well, we wondered if this deal was going to be done.
Зараз дещо ускладнили ці одинадцятиметрові, можливо, в цьому і плюс.
In fact, it has now been done, Stuart. Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or so.
Михайло Мудрик. Михайло Мудрик тягне, проходить, можна пробивати.
And it seems to have... Oh, look at this, Stuart, an opportunity.
Ех, трохи не влучив Мішаня.
Denied by the bar. Back in play here.
Ну, а в матчі проти Ньюкаслу в Карабао Кап в реальному житті Михайло Мудрик просто красень.
Well, of course, Chelsea will be frustrated at the moment.
Там, е, там і Тріп'єр, звісно, що, що допоміг двічі.
They thought that was the equaliser. They've got to keep the pressure on now. And the free kick awarded to Manchester United.
І в серії після матчів одинадцятиметрових.
And yellow it is. A booking.
Ну, але Мішаня все ж таки справжній красень.
Yeah, he was too impatient.
Давайте вже супер атаку вмикаємо, йдемо вперед. З двома центрфорвардами будемо діяти, і це буде хто? А, ну, Опенда не відновлений, але все ж таки немає у нас вибору. Рафа Леао, Рафа Ляо пограє на правому фланзі. Давай, Олександр, мабуть, що виходь. Треба освіжати гру. Сандро Тоналі. Все ж таки давай. Ну, хочеться мені, щоб Конор Галахер пограв. Сандро Тоналі ще в добрих кондиціях, але хочу бачити Галахера. Трохи менше двадцяти хвилин грати.
An example of how to press.
Челсі Ман Юнайтед. один два, друзі. Ми, ми вже програємо.
Fine cross into the middle.
Скидка. Не вийшов удар, вийшла скидка.
All coming up for you, action from the F A Cup.
Отже, відповідь, е, відповідь манкуніанців.
It's Chelsea facing Burnley. Well, the cup always whets the appetite, and that one's no different.
Олександр Зінченко надійно грає.
It should be a really good game.
Надійно грає у відборі. Так, спокійно. Чітка передача на Ісака Боре. В центр. Конор Галахер.
Conor Gallagher.
Ну, а тут його знесли. Невже тут... Та ну, я знаю, знаючи гру, тут навіть жовтий не буде.
Chelsea get the decision from the referee.
Хоча, ну, давайте подивимося, як воно було. Ну так, тут може і чисто, трохи десь так задів ногу, але ж ззаду. Ну хоча в м'ячик, було так в м'ячик. Але буває тут, ви знаєте, такі підкати ззаду двома ногами в ноги, і реф нічого не дає.
Now with Fernandes. Well, the attack fizzled out.
Перехоплення є, наш м'яч, вперед, Тімо Вернер. Беллінгем, Беллінгем тягне.
The clock is not on Chelsea's side, but it's not over for Bellingham.
Беллінгем проходить, ніхто не зустрічає, можна вже пробити Беллінгем.
What late excitement.
Забиває, можливо, рятувальний м'яч для нас. два два, Челсі ем ю.
Minutes.
Насичений матч у нас вийшов, друзі.
Manchester United venture forward.
Ну ще декілька секунд.
Do they have a winning goal in their future?
Головне зараз не пропустити Ен-Несірі, перехоплення.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Так, трохи не так я хотів. Зінченко так м- дещо валідольно щойно зіграв.
And the referee's whistle means that this game is no more.
Ну і пролунав фінальний свисток. Нічия.
It is a draw, a point apiece.
Я би не сказав, що ми тут втратили очки.
What did you think of Chelsea's performance?
Це битва, знову ж таки, битва титанів.
Well, Derek, I think you have to say it's a point gained, don't you?
Як не крути, зараз що Челсі, що Ман Юнайтед на спаді в реальному житті, але це гранди англійського і світового футболу.
Far from the easiest game, but they kept fighting until the very end, believing that they would get another chance, and it's probably the fair result in the end.
Однозначно. Ну, принаймні, я так вважаю, друзі, завжди вважав.
Well, this man has given us plenty of reasons to dwell on his performance, hasn't he, Stuart?
Жуд Беллінгем, один удар, один забитий м'яч.
Well, I think he'll be pleased with his overall performance.
Врятував нас від поразки.
When they were struggling, he was the one to step up, and it's a key goal that is.
Мені цікаво, що там у нас в турнірному становищі. Так, Дід'є Дрогба на банерах. два два. Беллінгем, Вернер, Фернандеш, Ен-Несірі. сорок два п'ятдесят вісім. Ну, повністю програли ми, бачите, за всіма показниками. Ну, а кращим стає Тімо Вернер. Кращий гравець цього матчу. Беллінгем, до речі, круто зіграв. Далі в нас, друзі, будемо перегравати матч Кубку Англії. Ну, звісно, що будемо пропускати, симулювати. Ну, а там за ситуацією, мабуть, що <laughs> доведеться тепер грати поки що всі матчі англійської прем'єр-ліги. Ну, і там вже будемо розпочинати невдовзі е- битву продовжувати в Лізі чемпіонів. Все на сьогодні. Бережіть себе, всім пока.